Розпаковочка, нова поставка легінси жіночі Esmara. У нас в лоті буде три види. Це довгі легінси, сто відсотків бавовна, Оекотекс. І тут у них склад іде, де тут написано склад? Котон і поліестер і еластан. Така класна якість, значить довгі будуть. Будуть такі велосипедки. Ось так вони виглядають. Такі легінси за коліно, класний такий плотний котончик. І будуть такі три четвертих. Переважно три кольори: це білий, сірий і чорний. тридцять штук у лоті, вісімдесят вісім гривень одна штучка, лот дві тисячі шістсот тридцять. Значить, таких довгих у нас буде чотирнадцять в лоті. Різних кольорів. Сірий, синій, чорний, ось такі можуть бути з, на боках з лампасами. Так, і це сірі. Сірі ось так виглядають. Це ікс ель у нас. Таких у нас капрі буде десять штук. В двох кольорах чи на трьох кольорах. Ще такі можуть попастися персикові. І ось таких три четвертих буде шість штук. Розміри ікс ес, ес, ем, L і два ікс ель, е, європейські, так? ікс ес чотири, ес чотири, ем п'ять, ел шість, ікс ел одинадцять. Разом тридцять штук, дві тисячі шістсот тридцять лот. Замовляйте наших менеджерів.